Сьогодні анонсував, а тепер детальний відеоогляд ось цього класного Mitsubishi Outlander X L, який компанія Green Way Auto привезла із Бельгії. Розмитнили, зробили сертифікат, автомобіль готовий до першої реєстрації. Ось МРЕО рядом, допоможемо зареєструвати. Ключове. Малий пробіг, двісті тисяч, є всі підтвердження, документи покажу. Автомобіль без Д Т П, не фарбований жоден елемент. Пройдусь товщиноміром, покажу. Класна комплектація. Дуже-дуже хороший технічний стан. Видно, що обслужений автомобіль. Ну і колір. Гляньте, який красивий колір. Буквально пару днів назад продали один такий чорного кольору, тепер привезли коричневий. Такий світло-коричневий. З сіруватим відтінком. Немає рижиків, немає ржавчин, немає вздуття фарби. Ну, в Україні такий не знайдеш в такому стані, це точно. Країна Бельгія, хороша країна, акуратна, там класні автомобілі. Релінги. Також, хто не знав, дах у Mitsubishi Outlander X L алюмінієвий. Не боїться корозії, сколів і тому подібне. дві тисячі одинадцятий рік, верніш, десятий рік, одинадцятої моделі, ну в техпаспорті буде десятий рік. два і два дизель. До речі, заведений, працює рівно, тихо, ні пару, ні диму. І гляньте сюди, вихлопна чистенька, гарненька. Резина Continental практично нова, всесезонка. Розмір, якраз, до речі, класний розмір для наших доріг. двісті... Ну, тут погано видно. А ну ось тут. двісті п'ятнадцять сімдесят ер шістнадцять. Ззаді тормозні диски нові, колодки нові. Спереді, ну, ще пару сезонів поїздять. Не нові, ну в хорошому стані. Ну і ось стан по кузову, гляньте. Це помили, тут трохи вода. Дуже-дуже класний стан зовні. Да й в салоні. Видно, що високий, по ходовці проблем немає зовсім ніяких.
Є противотуманки, ніякого піскоструя по бамперу, капоту, фарам нема. Бельгія – чиста країна. Є датчики світла, дощу. Ну і по автобанам цей автомобіль не ганяв. А чому? Тому що тут всього-навсього двісті тисяч пробігу. Це дуже малий пробіг для такого року. Така бережна експлуатація, гаражне зберігання. Я думаю, камера передає, наскільки зовні акуратний цей автомобіль. Отак і технічно, і салон. Зараз пройдусь товщиноміром, заміряємо лакофарбове покриття. Допуски десь до сто п'ятнадцять, сто двадцять, десь так. Капот сто, дах вісімдесят вісім, алюмінієвий, бачите, дев'яносто сім, вісімдесят вісім, сто десять, дев'яносто п'ять, вісімдесят три, дев'яносто шість. Ніяких сколів там е- по аркам нічого немає. дев'яносто дев'ять, дев'яносто два, вісімдесят два, вісімдесят сім, вісімдесят сім, вісімдесят сім, вісімдесят сім, сто один, сто один, вісімдесят шість, дев'яносто дев'ять, сто сім, дев'яносто п'ять, дев'яносто дев'ять, сто. Ну, видно, що не фарбований автомобіль. Тепер по історії, по обслуговуванню. Фішка Mitsubishi — цей багажник. Ну, ідеальний варіант на рибалку. І, до речі, цей кросовер у своєму класі найбільший по об'єму салон багажник. Навіть двохметровим пасажирам без проблем помістяться і комфортно їхати. Що в нас є?
Ось бельгійський бріф. Є Карпас. Відслідковування пробігів, фіксація тут е- два листочка, будь ласка. Є сервісна книжка. Є. Є ще багато тут різних записів по обслуговуванню і по фіксації пробігу. Тому без проблем зможете перевірити цей автомобіль. Ще зверніть увагу на ось ці моменти. Замок. Гляньте, він блистить як новий. Петлі. Тут, тут, тут. Ось ці місця. Хто знає, то тут буває вздуття фарби, а в поганому стані, якщо автомобіль, то там і корозія. Тут все як нове. Ще раз підтвердження, що дуже-дуже хороший збережений стан. Ще особливість, хто не знав. Класно складаються крісла. Не треба там їх вручну складати. Кнопочку нажимаєш. Хлоп, хлоп, і туди закинулось. Можна возити довгоміри. Електрорегулювання крісла водійського. Працює, звичайно, все. Ну і стан, гляньте, крісла водійського. Нічого не реставрувалось, не підфарбовувалось. Дуже класний стан. Всі чотири склопідйомники, складування дзеркал. Значить, тут у нас цей переключатель, переключать привід і режими. На табло це відображається слідуючим чином. Ну, наприклад, ось чотири, повний привід автоматично. І блокування. І передній привод. Якщо два веде, монопривод, це передній привод. Далі. Mode. Спорт. Нормал. Спорт і звичайний нормал. Коробку можна переключати в автоматичному режимі і в ручному. Шестиступенева. Почти повний бак топлива. Далі у нас є камера заднього виду.
І у нас є автоматичний клімат-контроль. Все працює. Два ключі. Заглушив, включаю запалення. Чітко заводиться, ніяких проблем, ніяких чеків. Всі системи перевірились, ніяких питань немає.
Please pair device.
Гучний зв'язок, телефон по Bluetooth можна підключити. Круїз-контроль, є підрульові лепестки. Можна так в ручному режимі переключати передачі. А також є датчики світла, датчики дощу. Також є підогріви сидінь. Так. Давайте далі подивимось. Під капотом ще подивимось на роботу двигуна. Салон ззаді, гляньте, скільки місця. Ще раз повторюсь, найбільший в своєму класі по об'єму салона цей автомобіль. Ну і стан. Стан шкіра. Ух ти, трохи дощ почався, ну нічого страшного. Пластик, резинки. Ну, е, кузов просто, можна сказати, в ідеальному стані. Да й салон. Гляньте. Ось тут прошивка така шкіряна, теж прикольно. Двигун. Дизельний два і два об'єм. Чугунний блок. Класний надійний двигун. Ось робота двигуна рівно, тихо. Ну, чітко працює. Є розпорка. Під капотом ось покажу такі місця, де бувають там здуття фарби, ржавчина, ще ось. От так от. Гляньте, гляньте тут стан. До речі, нічого не крутилось. Ось робота двигуна.
Картерних газів нема. Ну і конструктивно так зроблено цей двигун, що навіть отсюди якихось там дима, парів немає. Ну тут довга горловина, може із-за того. Ну, ну так от, бачите. Потужний двигун, більш ніж достатньо потужності для цього автомобіля. сто п'ятдесят шість кінських сил, сто п'ятнадцять кіловат. Дизель, крутий момент, чималий. Добре, дуже добре їде. В парі з автоматом дуже добре їде. Відкрить. Ну тут видно, що на рівні і чистенько все. Гідропідсилювач, видно те, що на рівні все. Компресор, клімат працює, холодом дує. Теплообмінник. Ось такий у нас сьогодні класний Mitsubishi Outlander. От сонечко вже виглянуло, на сонці ось такий колір цієї машинки. Ну і видно, що наскільки він високий. Це все показує, що дуже добре з ходовкою. Ну ось так на сонці він виглядає, цей Outlander. Тому, кого цікавить, друзі, приїжджайте. Київ, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Ось наш автосалон. Компанія Green Way Auto. Рядом сервісний центр ем ве ес. Тут знаходиться ця красотка. І допоможемо швидко зареєструвати. Або ми зможемо зробити доставку в регіони. Є у нас така послуга. На цьому все. І чекаю вас на тест-драйв. Базову інформацію я вам показав по цій машині. До зустрічі.